Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці травні 2025 року? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. Чесно кажучи, думав, що в цьому місяці це буде найбільша моя виплата дивідендів за всі попередні місяці інвестування, тому що, перейшовши на сайт Track Your Dividends, наприклад, де я вписую свої акції, які я маю, і воно мені показує, в який місяць які акції мають виплатити мені дивіденди. Плюс цей сайт показує, скільки мої акції можуть бути варті через 10 років або 15 років. І ось тут вкладочки Upcoming Dividends, то я дивлюся, що в цьому місці має прийти 218 доларів дивідендами. Думаю, о, клас, круто. На наступний місяць знову 204, думаю, щось дуже багато. І весь прикол був в тому, що компанія Evolution написано, що і в цьому місці має виплатити 174 долара, і в наступному місці 174 долара, а вони виплачують раз на рік. І тут я зрозумів, що щось не так. Думав, що, можливо, це будуть екстра дивіденди, тобто додаткові, просто бонусом. Поклацавши різні сайти, подивившися у них, наприклад, звітність, то нічого такого не побачив і зробив собі висновок, що просто це, мабуть, якась помилка, тому що написано на сайті, мають вони виплатити 4 червня. Екс-дивідендна дата була 15 травня, до цього числа мали купувати, вони виплачують раз на рік, написано ось annual, річний, річна виплата. І ні про які додаткові дивіденди, наприклад, не написано. Ну, це такий сайт, як інвестінг ком. Подивившись до своїх брокерів, то побачив, що, ну, звісно, там ніяких виплат не було. В цьому місці на Interactive Brokers British American Tobacco прийшла виплата, і на Trading 212 сюди теж не приходили. Ну, і вони б не мали приходити, тому що на Trading 212 в мене нема цієї компанії, але є інші. А вписавши до своєї таблички, в яку я записую всі дивіденди, які мені приходять, щоб потім на початку наступного року було легше розраховувати податки з дивідендів і окремо з купівлі або продажу акцій. Друга вкладка, де я купую, продаю, і в ітогі воно мені там автоматично вираховує, скільки я заробив або втратив в цьому році, щоб потім сплатити податки. Точно так само з дивідендами. Ну, то побачив, що зовсім не 200 доларів мені прийшло в цьому місяці, а набагато менше. Компанії, які мені виплачували дивіденди в цьому місяці, це були Verizon. Два рази чомусь мені прийшли дивіденди, не знаю чому. Буває деколи таке. Там 0,7 долара і 4 долара. ASML це була подарункова акція, яка виплатила 5 центів всього, точніше не подарункова акція, там подарункова частинка була за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку Trading 212. Зараз вже, здається, цієї акції нема, хоча, можливо, British American Tobacco найбільше виплатив 28 доларів, і компанія AbbVie виплатила 13 доларів, плюс ще майже 10 доларів від цієї компанії. До речі, British American Tobacco не стягує податку у джерела, і мені приходять всі дивіденди повністю, і там withholding tax у мене не стягується.
Тому я собі тут зазначаю, що по нулям, і потім мені потрібно буде заплатити всю суму податку в своїй країні, де я сплачую податки. Тому в загальному вийшло, що в цьому місяці мені прийшло 55,5 доларів, і з чого чистими мені лишиться 44, майже 45 доларів нетто. Ну, в принципі, пасивного доходу, можна сказати, нічого не роблячи, просто купивши там деякі акції. І от маю пасивний дохід. За весь період часу то мені вже прийшло більше, ніж 1200 доларів дивідендами, з чого, звісно, десь 200 доларів вже заплатилося податку. До речі, хто хоче собі таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм, в описі під відео є посилання, і за символічну суму грошей можу з вами поділитися. Веду собі таку табличку і іншим теж <laughs> рекомендую щось подібне вести, тому що за ось попередній рік, точніше не за, ну так, за 24 рік, то ось стільки мені дивідендів прийшло, що мені потрібно було вписувати це все. До речі, ще сам телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, в описі під відео так само є, ось так він виглядає, публікую тут різні статті про те, що відбувається на американському фондовому ринку. Останнім часом дуже багато про Трампа, або Ілона Маска, бо вони там що не зроблять, що не скажуть, то ринки летять то на 5%, на 10% вверх, вниз. Публікую тут, що я купую, що я продаю, звіти різних компаній. Переходьте, підписуйтесь, досить цікаво буде. Звісно, окремо дублюю це все на сайт Track Your Dividends, записую сюди свої компанії, які я маю, і ось, щоб так само можна було приблизно бачити, що буде відбуватися, які компанії скільки мені будуть платити плюс-мінус, хоча, бачите, бувають деколи ось такі баги, скажімо так. Для чого я користуюсь цим сайтом? Тому що тут, наприклад, ось я повписував свої, поробив папки на дивідендні, недивідендні свої акції, які я маю, і тут мені показано, скільки в мене заінвестовано, наскільки приросли мої акції тих або інших компаній, відсортовано по тим папкам, які мені потрібно. Ось, наприклад, дивідендні мої акції, в них заінвестовано десь 19 тисяч доларів, і приросли вони на 5700 доларів сама вартість акції, тобто десь навіть 18-18,5 тисяч доларів заінвестовано, а майже на 6 тисяч доларів самі акції виросли в ціні. Ну і плюс, як я казав раніше, то на 1200 доларів вже виплатили мені дивідендами. Плюс є така вкладочка, як Future Value, і якщо вибрати вкладку свою з дивідендними нашими акціями, то тут воно показує прогнози на майбутнє, що приблизно має бути відбуватися з дивідендами і з цими акціями. Тут ось стоїть позначка на 10 років наступних. І що воно показує? Що в даний момент я отримую 581 долар дивідендами, але через 10 років в 2034 році маю вже отримувати з тих самих акцій 1548 доларів дивідендами, нічого не роблячи, просто із-за того, що вартість акцій має зростати і має вартість акцій зрости на 74%, тобто портфель буде вартий 41 623 долара. Це все лише прогнози, які ніким і нічим не підкріплені.
Якщо вибрати, тут можна на багато різних <laughs> років. Якщо вибрати на 15 років допереду, ну, то бачимо, що дивідендна дохідність в 2039 році вже має бути 2700 доларів із тих 18, що ми заінвестували. І сам портфель має прирости на 145%, бути вартий 58 тисяч доларів, якщо, ну, не купувати ще акцій і не доінвестовувати туди якихось грошей. В Телеграмі часто ви мене питаєте, що за програма, що за приложення, що за додаток. Я роблю скріншоти. Ось так вони виглядають. І відписую, що це інвестінг ком сайт. Тобто ось це і тільки в мене платна версія. В даний момент нею користуюсь, тому що, наприклад, у неї є от така штука, як бачите, тут де кнопка P, то доступно тільки тим, хто купив <laughs> платну підписку. Тут яка штука є, як Fair Value, тобто справедлива вартість акції, яка є, наприклад, у цієї компанії це 104 долари, а в даний момент вона варта лише 70 доларів. І тут так само далі багато різних показників розписано, типу таких як життя, здоров'я компанії, ось на доброму рівні, хоча технічний аналіз показує Strong Sell. Але знову ж таки, якщо перейти в вкладку Forecast, прогнози на майбутнє по цієї компанії, то у неї, знову ж таки, в платній версії є багато різних моделей, по яким прораховується теперішня ціна, і майбутня ціна, і справедлива ціна. Ось тут бачимо, що там п'ятирічний DCF модель, наприклад, там по EBITDA, по revenue, то ми бачимо, що тут щонайменше справедлива вартість 87 доларів, а то і 128, 120 і так далі. В загальному по цій компанії тільки немає такої позначки купувати, не купувати. Але якщо взяти, наприклад, іншу компанію, таку як SMCI, то можемо бачити, ось тут є отакий цікавий графік, де написана теперішня ціна, яка ціна має бути через 12 місяців, через рік, що вони там наоцінювали, і яка найнижча ціна може бути за наступні там 12 місяців. Ну або якщо я перейду в свій плейліст своїх акцій компаній, які я маю, або на які я там дивлюсь, то ось таким чином взагалі воно мені відсортовує і показує, яка компанія недооцінена, наприклад, все undervalued, яка в нормальній ціні в даний момент. Знову ж таки, взяти цей EVVT, то тут бачимо, що компанія досить цікава і сайт радить її купувати. Але пам'ятайте, що тільки за рахунок оцього не варто приймати якісь рішення купувати чи не купувати. Хоча, знову ж таки, цей сайт досить таки по багатьом показникам показує різні метрики, показує різні значення. Бо, наприклад, якщо взяти той самий Intel, написано так само, що він недооцінений, але життя компанії, бачимо, стоїть в червоній позначці, що не так уж то і варто, ну точніше, треба придивитися і добре проаналізувати, бо одне діло, що недооцінена якби компанія рахується, але її життєздатність досить таки на низькому рівні. А от взяти Evolution, то бачимо, що і тут добре, і життєздатність у неї досить добра. В загальному про цей сайт у мене є окреме відео, десь тут може буде посилання, якщо не забуду. Зараз ним користуюся. Наприклад, такі штуки в них є, як ProPicks AI, це штучний інтелект, рекомендує купувати ті або інші компанії, і по їх даним за останні 3 роки вони досить сильно обігнали індекс S&P 500. Якщо там індекс S&P 500 виріс, скажімо так, на 50%, то по їх акціям, які вони купують, там і там не досить багато вони купують, там до 10 компаній на місяць, то в принципі написано, що вони там обігнали чуть ли не в два рази або навіть в три рази індекс S&P 500. Буду за цим слідкувати і дивитися, наскільки правдиво то все у них там показується. Може, буду відслідковувати і купувати так само разом з ними. Досить добра вкладка для новачків є така, як Data Explorer, і тут всі фінансові показники, всі фінансові слова, теми є, які потім, якщо на них натиснути, то роз'яснюється, що це таке, наприклад, що таке PEG Ratio і як воно рахується, на що треба звертати увагу, що до чого там співвідноситься. От, досить обширно все показується, тому для новачків, та і не тільки для новачків, а для тих, хто давно в інвестиціях, тут дуже багато корисної інформації, сам зараз вчусь і черпаю звідсіля знання. І плюс, як розповідав в відео про цей сайт, що <laughs> є у них ще свій штучний інтелект, який називається Warren AI. Сам штучний інтелект заточений під інвестиції. Досить добре він справляється зі своїми завданнями, можна йому позадавати різні питання, і він вам розповідає, що куди до чого в реальному часі, плюс дає різні посилання на різні статті, не просто десь там з голови взяв, щось придумав, а от показує там статистику різних компаній і різну звітність, що до чого там було, і на базі чого він прийняв таке рішення і дав таку відповідь. В даний момент існує досить добра знижка на преміум підписку на річну або двохрічну, там 40, 50 або 60%, залежно хто з якого регіону. То, в принципі, можете скористатися цією можливістю і придбати собі. Плюс до того, якщо будете реєструватися по моєму, так сказати, промокоду, по моєму посиланню під відео, то можете достати ще додаткові 15% знижки до тієї знижки, яка вже є. Тобто, якщо ви підпадаєте під 50%, то ви ще будете мати додатково 15%, якщо зареєструєтесь по посиланню під відео на цей сайт. Напишіть в коментарях, скільки дивідендів ви отримали в цьому місяці, або які дивідендні компанії маєте в себе в портфелі, буде цікаво дізнатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.